Вітаю вас, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. А що ж таке кімнатні рослини? Рослини, які людина вирощує, щоб прикрасити помешкання, називають кімнатними. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну із кімнатних квіточок, а ось про яку ми з вами дізнаємося, коли послухаємо загадку. Слухайте уважно. Різних кольорів буває, на них увагу всі звертають. Ці квіти гарні, шовковисті, чудові, милі і барвисті. Відгадайте, діти, що це за квітка? Так, правильно, це фіалка. Насправді ці прекрасні квіти називають сентолія. Фіалки цілий рік цвітуть і радують усіх своїми різнокольоровими суцвіттями, приносячи радість і затишок в будинок. На дотик квітка лагідна, немов матусіни руки, запах, як найдорожчі парфуми. Квітка невеличка, але дуже красива. Давайте з вами дізнаємося, що же любить фіалка. Фіалка любить світлі місця, але не на сонці. Поливають її у піддон або під корінь. Головне – це помірна кількість води. Поливають її раз у 3 дні. Зрідка видаляють пил з листя сухою щіткою. Ґрунт розпушують раз у тиждень. Росте на підвіконні, на світлому осонні гарнесенька квіточка у глинянім горшику. Яка вона красива, ця квіточка альпійська, фіалочкою зветься, уже давним-давно за нею доглядаю, її я поливаю, вона чарує квітами і чую запах літа я. Ой, дякую я, квіточко, що у кімнаті літечко. Отже, щоб фіальці було добре і затишно в кімнаті, потрібно доглядати за нею та піклуватися. Давайте разом з вами сьогодні зліпимо цю прекрасну чарівну квітку. Але для початку ми разом з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається квіточки.
Наші гарні квіточки розкривають пелюсточки, тихо вітер їх хитає, пелюсточки перебирає. Наші гарні квіточки стуляють пелюсточки, тихо засинають, голівками хитають. Ось ми з вами зробили пальчикову гімнастику. Час приступати до роботи.